Вітаю вас, шановне панство! Національний банк України затронув неабияку важливу тему та, напевно, найважливішу в житті кожної людини – щастя бути батьками. І присвятив цьому пам'ятну монету номіналом п'ять гривень «Батьківське щастя», яка була введена в обіг першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Монета оформлена у незвичній сувенірній упаковці з можливістю іменного підпису та завдяки цьому широкого спектру тем для подарунку цієї монети. Тут фантазії взагалі немає жодних меж, навіть можна виробляти усілякі тандеми, наприклад, з народжений в Україні і тому інше. Монета в традиційному для номіналу п'яти гривень діаметрі тридцять п'ять міліметрів та матеріалі нейзильбер. Подивіться, яка краса. Тираж вказаний Нацбанком на сайті п'ятдесят тисяч штук. І молимо банківських богів, щоб ен бе у не спало на думку докарбувати, скажімо, до ста тисяч, як вони пишуть. Але, хто зна, може і навіть цього буде мало, бо тема стосується практично кожної людини. Відчути щастя, тримаючи на руках свою дитинку, своє продовження, сенс свого життя. Якщо брати, наприклад, сьогодення, то є вельми цікава інформація, а саме, що мешканка села Остриця Чернівецької області потрапила до Книги рекордів України, ставши найбагатодітнішою матір'ю країни. Леонора Намені народила сина, який став двадцять першою дитиною в сім'ї. Четверо старших дітей родини Намені вже мають свої сім'ї, інші сімнадцять живуть з батьками. В обласному пологовому будинку, де з'явився молодший малюк, також народився і онук Леонори. Його батькам подарувала їх старша донечка. Також цікаво, що Світлана Ковалевич, жителька села Глинне Рокитнівського району, стала рекордсменкою у районі за кількістю народжених дітей – аж дев'ятнадцять. Найстаршій її дитині двадцять вісім років.
Якщо поринути трішки в минуле і заглянути до книги рекордів Гіннеса, то найбагатодітнішою мамою у світі була селянка Васильєва. Краще вам присісти. Вона народила шістдесят дев'ять дітей, і було це у вісімнадцятому столітті. Жінка чотири рази народжувала по четверо малюків, сім разів по троє малюків, шістнадцять разів по двоє. А найбагатодітнішим батьком, згідно з цією книгою Гіннеса, був чоловік цієї найбагатодітнішої жінки Феодор Васильєв. І це ще не все, шановні. Виявляється, що він мав ще вісімнадцять дітей, але вже від іншої жінки, згідно даних з книги рекордів Гіннеса. Тобто чоловік був батьком вісімдесяти семи дітей. В голові не вкладаються ці цифри, якщо чесно. Цікаві світові факти також ще розказують нам про тридцятисемирічного Сіаме Тамару Сітхоле з Південної Африки, яка народила десять дітей. Ну, після попередніх цифр ви скажете, та це ж небагато. Але ж, вельми шановні мої глядачі, це за один раз пологів. Уявити це дуже складно. Ну, годину тому ви були подружжям, що чекає на дитинку, а тепер ви родина одразу з десятьма дітками. Її чоловік заявив, що Сітхоле народила на двадцять дев'ятому тижні вагітності, це сім хлопчиків і три дівчинки. Вона була на сьомому місяці і сьомому дні вагітності. Він заявив, я дуже щасливий. І це дійсно велике щастя, що б там не було, що б в світі не відбувалось. Наші діточки – це саме найяскравіше, що тільки може трапитись із жінкою та чоловіком, коли вони удвох стоять в палаті перинатального центру, і поруч з ними народжена сьогодні їх спільна донечка. І ти вже не просто чоловік, ти батько, ти щасливий. Точно так само, як і я, щасливий від вашої уваги, шановні глядачі та підписники. Щиро дякую вам. Бажаю, щоб усі, усі, хто ще не став батьками, щоб неодмінно це сталося у вашому житті. І ви відчуєте справжнє, неповторне, найкрутіше в своєму житті – батьківське щастя. Хай ваше життя складається з пазлів щастя, добра і любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.